Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Я його створила для того, щоб у всіх жінок України була прекрасна можливість зустріти нашу перемогу в красивому та здоровому тілі. Поїхали!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Починаємо з руханки на верхній плечовий пояс, а саме попрацюємо з шиєю, плечима, руками та спинкою. І трошки ніжки в кінці захопимо. Поїхали! Починаємо з наклонів голови вліво-вправо. Плечі опущені, пам'ятайте про це. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На повороти голови вліво-вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Напівоберти будемо робити. Підборіддям від плеча до плеча, назад голову не закидаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Руки ставимо на плечі, кругові оберти назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повний оберт руками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншу сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Ручки ставимо по сторонах, плечі опущені, руки рівні в ліктях. І будемо робити кругові оберти. Малювати такі кола руками. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки не опускаємо. Починаємо ними рухати, як метелики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки не опускаємо, перевертаємо долоньками догори. І починаємо згинати руки в кулачок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ручки, скидаємо навантаження.
Я думаю, ви теж відчули, як у нас попрацювали і плечі, і руки. Окей, переходимо далі. Руки ставимо перед собою, будемо робити оберти тулуба вліво-вправо. Таз стоїть на місці, намагаємось ним не рухати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розкриваємо ручки і довертаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Окей, закінчили. Робимо невеличкий наклон в тазостегновому суглобі. Ручки піднімаємо догори і будемо робити тягу руками на спинку. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Погляд в підлогу. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Прокрутили плечі. Зробимо з вами оберти тулубом, ручки ставимо перед собою, таз стоїть на місці, кругові оберти вліво-вправо. Спочатку вліво. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. І в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Ручки на талію, ноги поставили на ширині плечей і починаємо робити кругові оберти тазом. Верх тіла стоїть на місці. 1, 2, 3, 4, 5. І в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Ножки ставимо максимально широко, настільки, наскільки дозволяє вам ваша розтяжка. І будемо робити бокові випади або перекати. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Обережно ножки з'єднали між собою. І вихід на носочки. 1, 2, 3. В верхній точці на пів секунди фіксуємось. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І швидко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скинули навантаження, праву ножку витягнули вперед і зробили наклон невеличкий до неї. Тянемось не головою до ноги, а животом до стегна.
Достатньо. Поміняли ніжки. 5, 4, 3, 2, 1. Зробили глибокий вдих і видих. І ще один раз. Вдих, видих. Наша руханка закінчена. Переходимо до основного тренування.